Друзі, вітаю! Україна помстилася Росії за Польщу в Смоленській трагедії, за обстріл Польщі. Наші дрони полетіли якраз таки по території Москви, Смоленська, Петербурга і по їхніх областях. А Росія тим часом Польщі виставляє умову: заберіть свої війська з кордону з Білоруссю, бо... І почалися погрози, каже, незрозумілий жест доброї волі Москви. Незрозумілий жест доброї волі Москви, каже, можемо більше військ і жорсткіші навчання. Отак от Росія йде на зближення. Рубіо обіцяє а, Сійярто, другу Путіна, що Трамп не здається і продовжить свою якраз таки донкіхотську діяльність. Ну, а тим часом сам Трамп е, нарешті відреагував і, боюсь, ця реакція вас налякає, а можливо розсмішить. Не знаю, не знаю, мене лякає, хоча теж, здавалось би, треба було б сміятись. Давайте все це проаналізуємо, тому що в Київ зараз злітаються, з'їжджаються дуже багато, і вперше їде сюди міністерка закордонних справ Британії. Приїхав мій добрий друг Сікорський. Якраз би час, рік минув, як ми з ним розмовляли і сварилися, і коли я йому казав, ви не те робите, пане Сікорський. Не волинську трагедію треба розкопки проводити, а кордон на, а рити окопи на кордоні з Білорусією і Росією. Ні, він казав, ми знаємо, що ви нам тут не розказуєте, ми дуже розумні, ми дуже горді, ми такі сноби, що ви таких не бачили. Зараз Радік одів військову форму, приїхав в Київ оборонятися. А як же ж так, як же ж історична спадщина? Чому ви про це забули? Давайте зараз, от Варшаву бомблять, аеропорти закривають, давайте поговоримо, що було сто років назад. Ні-ні-ні, вже не цікаво. Вибори пройшли антиукраїнські, то давайте зараз, дайте нам дронів, давайте разом захищатися. Коли страшно стало все, давайте вже вести нормальний діалог. Друзі, зупиніться розривати нормальні відносини. Баланс сил такий, що коли ми разом, ми перемагаємо Росію. Коли ви нам ножа в спину точите і придумуєте різні антиукраїнські історії, тоді програють всі. Україна це розуміє, а польські еліти не всі. Для прикладу, Туск каже, зупиніться звинувачувати Україну в обстрілі Польщі. Чітко Росія. Але ж ні, тридцять вісім відсотків населення каже, що ми з вами. Дивно. Дивна позиція, але зараз вона така, давайте все це зведемо в єдину картинку, плюс є <laughs> проблеми в Росії, в армії Росії, мережа магазинів закривається. Отак от, спочатку вони закрили свої роти, потім вони закрили магазини армії Росії, а потім З С У закриє і саму армію Росії на замок. Давайте все це проаналізуємо, підпишіться на цей YouTube канал і давайте сьогодні спробуємо стартанути наш збір ловців шахедів. Будемо знищувати шахеди з вами. Що зараз від нас просять? Є така школа навчання операторів Б П Л А «Крук». В них просять готувати операторів для е, хлопців, які будуть знищувати шахеди. Але щоб їх готувати, потрібні реальні бойові дрони, щоб вони могли нормально вчитися. Зрозуміло, що не знищуючи їх. Знищать вони потім їх в бойових умовах, але вони постійно випускають сотні і тисячі операторів. Зараз треба більше таких хлопців і дівчат, які зможуть збивати шахеди. Трошки в нас їх було, хтось десь в армії не додивився, випадково, типу, їх відправили в піхоту. Хоча всіх просили, типу, цих вчили, не відправляйте, їхня задача збивати шахеди. Добре, добре сказали і взяли, відправили в піхоту. Зараз є велика нестача людей, які можуть збивати шахеди. Їх треба навчити. Самих дронів по збиванню шахедів, начебто, я не перевіряв, але кажуть, достатньо. Але проблема, що вони не навчені, і тому ефективність не завжди найвища. А ви знаєте, що рівень і стандарт якості в Україні сто відсотків. Це в НАТО можна чотири з двадцяти збити і казати, непогано справились. А в Україні, якщо дев'яносто два дев'яносто три середній коефіцієнт, українці кажуть мало, бо падає на голови прекрасних українців. Тому нам треба піднімати цю статистику, готувати більше екіпажів і, власне, будемо готувати хлопців і дівчат, які будуть займатися перехопленням шахедів. Тому ми з вами купляємо чотири борти, точніше так, мобільні станції і ще плюс шість бортів, загалом десять. На це нам треба мільйон сто сорок одна тисяча. Ну от мільйон сто з невеликим хвостиком. Ми зараз з вами стартуємо цей збір. Банка, картка, все в описі. Будь ласка, зробіть донат, а я для вас зараз все швиденько проаналізую. Але хто може гривню, хто може сто, хто може двісті, будь ласка, включіться. Надзвичайно важлива справа, яка торкається кожного із нас. Тому підпишіться, донат, а ми починаємо. Власне, е, знаєте, Смоленськ дуже знакове місто для Польщі, і Україна сьогодні зробила подарунок. Зараз приїхав міністр закордонних справ Радік Сікорський в Україну. І гучні вибухи, очевидці публікують кадри, летить в Лукойл, матюжиться. Ну, знову ж таки, не бачив ні одного відео, де Росія б а, не матюкалася. Ну і бачимо, що без кріпкого слівця вони там загалом навіть виховання дітей в них не відбувається. Але бачимо, що крім Смоленська на Лукойл, власне, полетіли і наші Б П Л А на на найбільший нафтоналивний порт в Ленінградській області, спалахнуло там судно. А далі в нас пішла історія якраз таки на територію Московської області і Москви полетіли безпілотники, і Собянін уже це коментує, каже, в Підмосков'ї лунають вибухи, Москва горить. Отак от, згадуйте, згадуйте, як наші полководці ходили і палили це трикляте місто. А на місці падіння уламків працюють екстрені служби, жаліється Собянін. Ну от, мер столиці агресора каже, що російське П П О все збило, але <laughs> є прильоти. Ну отак от, російське П П О якесь воно дуже казкове. От, зупинили роботу і Москва, аеропорти свої зупинив і Петербург. Ну, бачите, в Польщі дуже багато говорять, а реальна відповідь зі сторони України. НАТО готує супервідповідь, але поки що цієї відповіді немає. Більше того, я вам скажу, що ці прильоти в Приморську Ленінградської області і самому Петербургу – це ж якраз таки філігранна робота Збройних сил України, суперпатріотів, які знають, як працювати з найсучаснішою технікою. А НАТО сьогодні, яке не бере нас за стандарти в НАТО, що у нас начебто вони не дотягують, сидить ще думає, а що ж ми будемо робити далі? А що ж ми будемо робити далі, говорять в НАТО. І ще не придумали. Польща скликає Радбез ООН, хочуть це використати на своє посилення, супер. Ми за те, щоб ви були сильні, але, друзі, не забувайте про нас. Бо є програма «Сейф» в Євросоюзі. Румунія п'ятнадцять, там е- деякі країни по п'ятнадцять. Е- є два приклади. Польщі сорок п'ять мільярдів супердешевого кредиту до сорокового року, а Україні шість. Друзі, а ви там не офігели? Тобто ті, хто зараз за вас б'ються, шість, а їм сорок? Майже в десять раз? Ви серйозно? Але Польща, ні-ні-ні, ми можемо робити спільні розробки. Тобто ви взяли чужі гроші, прийшли в наші продукти і кажете, тепер спільне. Ну теж майте совість. Просто від такої наглості інколи просто зникає бажання співпрацювати. Так, в нас є розробки. Зеленський зараз їх обговорює з американцями, з Келлогом. Кіт Келлог приїхав в Україну, справжній кіт в чоботях, допомагає Україні битися. Ну от, і от ми з американцями говоримо, а Польща хоче на чужі гроші влаштувати свято. Замовити музику і під неї танцювати. Друзі, давайте трошки чесніше. Ви ведете дуже нечесну і неприємну гру. Не думайте, що ви самі хитрі, що ви на брюссельські гроші скупите наші технології. Зараз же ж теж які заклики. Я ж знаю, про що дипломати говорять. Давайте ваші виробництва на нашій території побільше, пошвидше. Так подождіть, а яка різниця зараз між вашою і нашою територією? Ну вашу ж обстрілюють, а так ми разом будемо робити, щоб ви відповідали. Друзі, ми можемо під землею це робити. Друге, вас теж обстрілюють. Ви вже не є безпечніші, ніж ми. Ну, в нас там країна НАТО. Так де реакція НАТО?
Ми ждемо, ми хочемо реакції НАТО, тому що ми йдемо в НАТО. Ми хочемо зробити сильним НАТО. З нами НАТО буде в п'ять разів сильніше і дієвіше, ніж те, що є зараз. Але не намагайтесь обхитрити народ, який дванадцять років стікає кров'ю в війні, вас всіх боронить, а ви тут ще на нас і намагаєтеся обхитрити, обікрасти. Дурних нема. Дурних нема, ми таким не займаємося, ми нікого не обкрадали, але й себе обкрадати не дамо. Туск вийшов з нормальної позиції, каже, давайте відкидати всі маніпуляції за вторгнення дронів. А, стоїть Росія, а не Україна. Тому що там дійсно почали розводити балаган, що, мовляв, не впевнені, а хто ж стріляв, може це Ес Бе У, може це ГУР. Друзі, стріляло б Ес Бе У і ГУР, там би палало б все. От подивіться на Смоленськ, на Москву і на Петербург. Горить просто. І ті об'єкти, що нам треба, військові бази і нафтопереробні заводи, і наливайки їхні нефтяні. А коли нам зараз сьогодні закидають в Польщі, що Україна стріляла, повірте, Україна, так як Росія, не стріляє. Україна стріляє влучно і точно. А зараз там почали виступати, голова Ради нацбезпеки зробив, антипольська акція, здійснена російськими, Російською Федерацією, певним чином об'єднала політичну еліту. Суперечки часто дуже агресивні, вже в принципі припинилися за день до атаки безпілотників в Польщу. І основні центри влади в Польщі розмовляють один з одним у ще кращій атмосфері. Друзі, я вас вітаю, ви такі ніженькі, що у вас краща атмосфера для спілкування. Ваш президент, ви за день знали, що буде атака, і за день він сидів в спортзалі і показував, як качає біцепс і трицепс. Єдина проблема, що він цей біцепс і трицепс після обстрілу не показує. Де реакція Польщі? А реакції Польщі нема. І реакції НАТО нема. А є реакція Збройних сил. Палає вам Смоленськ, Подмосков'я і якраз таки Приморськ в Петербурзькій, в Калінінградській області. Чи яка вона там, Ленінградська. Калінінградську, до речі, прикрити б треба було. Польща б мала б розум, взяли б і позакривали там всі ходи-виходи і зробили б цей анклав-анклав, щоб вони просто нічого робити не могли. Але поки що бачимо, бездіють наші друзі. Окей, бездіють вони, нам нема куди відступати і гратися, і валяти дурака. На інфантильну позицію треба гроші. В них хоча б чужі є, а ми працюємо на свої. Тому нам треба працювати вдень і вночі і робити роботу, знищуючи окупантів і працюючи з нашими партнерами. Але партнерам теж треба казати, що, друзі, рецепти вчорашнього дня прикладайте до своїх ран. Лопухи і подорожники до розірваних, розумієте, ран. Нам не треба вже зараз ваші поради. Німеччина теж заговорила так, як Польща. Давайте над Україною збивати те, що лишить, летить на Європу. <laughs> Ні-ні-ні, збивайте над Росією. Чого ж ви? Ми чотири роки вас просили, коли летить в вашу сторону, зрозуміло, що після такого нахабного обстрілу Польщі буде летіти на Німеччину. Чого ви не хочете збивати над Польщею? Чого не хочете збивати над Росією? Ми що, самі крайні вам?
Друзі, перестаньте. Перестаньте думати, що ми тут найменший брат в комнаті. Може виявитися, що ми найстарший, найдоросліший і найдосвідченіший дорослий в цій кімнаті, а можливо навіть єдиний дорослий в цій кімнаті. Тому не треба на нас спихати, і коли ви сорок мільярдів даєте кредиту Польщі і шість Україні, то не здається, над ким треба збивати. Може, цей кредит і буде маркером, де збивати. Не треба з нас робити лохів. Ми чесно вас захищали дванадцять років. Давайте сьогодні ставати разом, плечем до плеча. Financial Times каже, що Штати закликають джі сім ввести високі тарифи для Індії і Китаю. Це гарна позиція, поки що вона не зрушила з місця. В п'ятницю під час відеоконференції міністри фінансів провідних економік джі сім обговорять пропозицію США, низки країн ввести санкції на Індію та Китай. Китайські, індійські закупівлі російської нафти фінансують військову машину Путіна, заявив представник Міністерства фінансів США, і продовжують безглузде вбивство українського народу. Ну, скажімо так, дуже хочемо, щоб це сталося. Кіт Келлог явно нам щось привіз. Коул зараз веде переговори в цій, в Білорусі. Сенатори пропонують визнати Росію державою-терористом і ввести санкції по повній. Нам таке підходить, але знову ж таки, поки Трамп відмашку не дасть цьому парламенту, вони голосувати не будуть. Як казав Ліндсі Грем, пане Трамп, Сенат з вами. Але поки що Трамп не спішить користуватися Сенатом і загалом демонструє дуже непевну політику і заяви. Спочатку він написав «почалося», а зараз сказав, що, можливо, обстріл Польщі був випадковою помилкою. Давайте не будемо <laughs> звинувачувати, додам від себе Росію. Ну, це могло бути помилкою, але незважаючи на це, я незадоволений тим, що пов'язано з цією, цією ситуацією, але сподіваюсь, все це закінчиться. Трамп додав, що засудить Росію навіть за те, що вона наблизилась до цієї лінії, заявив, що йому це не подобається, я не в захваті. Ну, скоро буде рік, як Трамп не в захваті. Ну, можливо, хтось буде це святкувати, але нам поки що святкувати не доводиться. Розчаровує така позиція Дональда Трампа, не така дієва, як мала бути. Таке враження, що спадок Джорджа Буша, який вступив і Польщу, країни Балтії, Румунію до НАТО, він зараз просто зливає, впускаючи Росію на територію старого соцтабору. Тому що бездія по Польщі далі піде просто і на Німеччину, і на Балтію, і на інші північні країни, і Центральну Європу, і далі, далі, далі. Туск зараз б'ється і дійсно розуміє, він же керував Європою, він же розуміє, яка цінність України. Він розуміє цю цінність України і каже, що будуть працювати з Україною над пошуком максимально ефективної оборони від дронів.
Всі ставляться до цього як до спільної справи. Завдяки цій солідарності пролунали не тільки слова підтримки, але й однозначні заяви про безпосередню допомогу Польщі. Я чув це від лідерів Франції, Британії, Швеції, Нідерландів. Також робимо ставку на співпрацю з Україною в створенні максимально ефективної оборони від дронів. Домовилися про зустріч у найближчі години, обговорення обміну досвідом. Це правильна позиція, тому що Україна – ключ до вирішення, а Росія – це проблема, яку треба вирішувати. Тим більше, бачите, що Росія давно нагнітає, вийшла зараз Захарова, не, не з запою. Запой – це її перманентний стан, і вона там знаходиться, мені здається, на постійній основі. Ну от, але знову ж таки, алкоголізм в Кремлі неізлічим, тому це треба приймати як даність. Але тупі заяви, мені здається, можна було <laughs> трошки поправити. Вони починають погрожувати Польщі, типу, відведіть свої війська від Білорусі, жорстка погроза виглядає як погроза перед нападом. Ми такі погрози чули. Захарова, випивши добряче, виконує завдання Путіна і погрожує Польщі розширити кількість військ і, можливо, навіть перетнути кордон. Ви мене на стріми питали, у нас був прекрасний стрім два дні тому, а коли ж, власне, НАТО буде вважати, що це вже напад? Війська, наземні війська. От зараз вони цим погрожують, що Запад двадцять п'ять, типу, треба відводити війська і відкрити кордони, бо буде хуже. Зараз дванадцятого числа Польща мала би закрити. Подивимося, закрили, не закрили, підтягнули туди, кажуть, сорок тисяч, не знаю, побачимо. Є вони там, немає ці сорок тисяч, але обіцяють, що підтягнули. Ну, дай Боже. Польща е, зараз, підтягуючи війська, Росія каже, ви нас цим провокуєте, а що ж вони стоять? Подождіть, а в чому провокація? Це їхня польська територія. Чому це вони не мають права підвести війська? Розумієте? І зараз треба було б не тільки польські війська, треба було б стягнути весь натівський контингент, тисяч двісті, щоб просто Росія бачила, що це буде стінка на стінку. А ось це е- поступательство на користь Росії провокує, що Росія себе накачує. Зараз вся західна преса вийшла з цим, що да, надто багато поступок Росії, надто багато потурання цьому диктатору замість жорсткої позиції. А Росія сніп на глиняних ногах, і просто часто всі про це забувають. Наприклад, магазин «Воєнторг» бивший, зараз він називається «Армія Росії». Закрито. Директор ворюга, магазин банкрот, сухпайки і одяг їхній нікому не треба. Закрито, банкрот. Армія Росії банкрот. Ось вам і мережа суперодягу, супер армії. Друга армія в світі, а мережа банкрот. І вже при смерті половина їхніх. Хтось тікає, хто, <laughs> хтось дійсно стерся. Супервеликих керівників. Від Сімонян до Кадирова. А що ж таке бравадна така була Росія?
Але Україна втерла носа, і НАТО повинно брати лідерство з України і діяти проти Росії, а не жувати деякі слова. Ось така, друзі, історія. Розраховуємо на двопартійну підтримку сенаторів, які хочуть визнати Росію державою спонсором тероризму і дійсно ввести реальні серйозні санкції. Надіємось, їм для цього Трамп не заважатиме і ця історія станеться. От, станеться, не станеться, подивимося, але хочу запитати вас, чи є віра, що вони введуть такі санкції? Це перше. Друге, власне, щодо Росії. Чи піде Росія на провокацію під час ось цих навчань Запад двадцять двадцять п'ять? Бачите, перша погроза йде. Я ж згадую, це ж тринадцятий-чотирнадцятий рік, у нас схожі були історії. Нам погрожували в схожий спосіб. Піде Росія на більшу ескалацію, в тому числі обстріл інших держав або заходження з Білорусі солдат? Чи не піде? Ось таке питання, серйозне питання. Давайте про це поговоримо. І я попрошу донат сто-двісті гривень. Будь ласка, зробіть донат, будемо ловити шахеди, вчитися ловити шахеди. Ну, але навчання проходить там достатньо швидко, дуже інтенсивно, двадцять чотири на сім вони вчаться, а потім одразу виїжджають в мобільні групи і допомагають збивати шахеди. Щоб українське прекрасне небо, яке є частиною нашого прекрасного прапору, було чистим. Щоб там не було ось цього російського лайна, яке летить по наших домівках. Тому купуємо десять бортів, чотири комплекси плюс шість бортів таких бойових, щоб вони вчились в бойових умовах максимально швидко, могли з цим працювати, від-, відслідковувати ці шахеди, а потім їх знищувати. Ну, навчимо критичну масу, далі ці борти поїдуть якраз на бойові завдання. А зараз їхня завдача пропустити через себе сотні і тисячі а, нових солдатів, які будуть займатися протиповітряною обороною. Ось така штука, будемо захищати небо. Як казав колись класик, НАТО закрий небо над Україною. То зараз НАТО кричить: Україна, закрий небо над НАТО. Ось така історія. Ну нічого, ми лідери, країна лідерів, і будемо іншим теж допомагати. Але спершу закриємо своє небо. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До